В такому випадку бажано подати так же само це стосується
Якщо людина недосвідчена, вона може розгубитися і втонути. Так що, якщо йдеш на лід, то потрібно з собою хоча б мати хоча б якусь палицю, щоб ти міг врятуватися, або когось попередити, що ти йдеш на лід, бажано не самому йти і щоб недалеко заходити.
Маючи мінімальні знання, можна врятувати людину на кризі. Для цього потрібно розуміти, що потрібно, по-перше, розподілити свою масу на кризі, для того, щоб самому не піти під кригу. І підручні засоби – це може бути будь-що, наприклад, з елементів одягу. Це може бути пасок, це можуть бути штани, може бути куртка. Тобто питання цих підручних засобів в тому, щоб не підходити до краю криги, а подати з невеликої відстані якийсь елемент, можливо, одягу, можливо, це гілка, можливо, це дошка, будь-який підручний засіб подати потопаючому для того, щоб допомогти йому вибратись на кригу і не наражаючи своє життя на небезпеку.
Якщо чесно, вперше прям таких е, реальних випадків ще на практиці не було. Практика є практикою, і чим її більше, тим буде краще.
Яким методом? Чую бачу батьків підборіддя, на знімаю, е, змикаю голосових зв'язок або рефлекторно повторюю фразу.